Це вельми складне питання, де там що. І все це вирішується в кожному випадку конкретно. Тому що якихось, ну я б сказав, прикордонних смуг між всіми цими явищами часто густо немає. І будь-який політичний рух може справді дегенерувати у щось кримінальне. І кримінальні рухи можуть політизовуватися. Таких випадків теж було скільки угодно. Ну, от, наприклад, кримський бандитизм, він в 2014 році політизувався і відіграв величезну роль у захопленні Криму Російською Федерацією.
А ви маєте на увазі оце банди оцього Аксьонова? Ну, тобто.
Ну, там банди існували потужні, такі як Сейлем, Башмаки і так далі. Але вони дуже швиденько перетворилися на так звану кримську самооборону. Бо, скажімо, ті хлопці з правого сектору, які воюють на Сході, вони таки ж воюють.
Угу.
Ті добровольці, які там воюють, вони таки ж воюють. Коли в минулому році ДНР вже вішала свої прапори за 40 кілометрів від адміністративного кордону Дніпропетровщини, не було нікого і нічого, були самі лише добровольці. Вони зупинили цю навалу. Тому, знаєте, це складне питання, тим більше, що в нас влада демонструє таку люту, неартикульовану ненависть до добровольчих батальйонів. Бо що таке добровольчі батальйони? Це озброєний Майдан, насправді. От. І коли хлопця, який воював в батальйоні «Айдар», в нього в хаті знаходять гранату і дають йому 6 років ув'язнення, в той час як всіляка антиукраїнська наволоч насолоджується безкарністю і тут, знаєте, бігає, знаєте, по Києву, і ніхто її не чіпає. Оце викликає питання. Якщо людина була на фронті і ризикувала своїм життям в ім'я України, то нехай її звинувачує лише той, хто сам там також був. Я думаю, що це достатньо правильно зробить українське суспільство. І принаймні оці всі соціологічні дослідження, всі ці опитування показують. І це було і публічно, і в багатьох телестудіях, коли запитували, кому ви більше довіряєте, правому сектору чи центральній владі? І абсолютно більше заявляла, що вона довіряє правому сектору, а не центральній владі.
Ну, так
Може, правий сектор далеко і не такий, як то кажуть, позитивний.
Але ж діюча влада <clears throat> на тлі правого сектора справляє значно гірше враження. І не треба думати, що <clears throat> народ український так вже любить правий сектор. Він страшенно не любить і зневажає чинну владу. І вона своїми діями заслуговує на таке ставлення до себе.